Стартует э, команда э, КВН V I P Тернополь.
Вночі сьогодні приснилось нам у сні, що українці в Євросоюзі всі. Сталось так, що ми туди попали за простий коньяк. Вже взятки в євро бере тепер ДАІ, дороги в ямах і їздять Таврії в Швеції. За нашим салом черга аж до Греції. Європа в шоці!
Це я в шоці! Вже півгодини в Києві стоїмо, здаємо постіль, давай, давай!
Добрий вечір, Київ! Гламурна дівчина на зупинці. А зараз уявіть собі ситуацію, як зустрічають гостей в сім'ї, де всі фанати відомого мобільного оператора.
День-день.
Вітаємо тебе у нашій сім'ї. Обери, будь ласка, менюшку, якою ти хочеш користуватися.
Та ні, я хочу вашу дочку на побачення запросити.
Сума на вашому рахунку недостатня для здійснення даної операції. Поповніть рахунок і без проблем.
Посадити дерево, побудувати будинок, виростити сина. А що ти встигаєш зробити під час реклами на телебаченні? Стандартна ситуація. Хлопець гуляє зі своєю дівчиною по району.
Ну я кажу, коротше, опа, яка дівчоночка!
Ну, от і коли. Е, чекай, кохана, чекай, я з ними сам розберуся.
Стій, коханий, можна я?
Давай.
Ну що, пішли, коханий?
Пацани, я реально не знав, а ти чого, я перший раз бачу.
Не знав, нічого не знав!
Ситуація на концерті Віталія Козловського.
На біс! На біс! На біс! На біс!
А я повторюю, концерт Віталія Козловського відмінено!
Ура! На біс!
На біс!
Випадок в тату-салоні.
Джиган Лимон! Мальчишка симпатичний. Татуировщик!
Да.
Чуєш, короче, тема така є, хочу на пальчугах наколоти ім'я свого пацана. Володя!
Ну, Володя не влізе. Буде тільки Воло.
Так і знала, ми не підходимо один одному. Пиши Коля!
О, Коля підходить!
Коля нормально, Коля!
Коля підходить, да.
Громадянин Петренко виграв в лотерею тисячу гривень і на радостях пропив свою квартиру. Уявіть собі, борець греко-римської боротьби записався на бальні танці. Людське життя непередбачуване. Ніколи не знаєш, що з тобою може трапитись наступної миті.
Синку, купи дівчинці квіточку.
Ну а зараз уявіть собі ситуацію, яка могла б статися з кожним.
Она маєш свято! Навалилося! Навалилося, як монголо-татарський іго. На руській землі так не навалюється. Ще не один, а з колеги, правильно, де він годен жити без колеги? Колега і горівка на першому місці. Ніяк до хати не годен зайти. Вже сонце зайшло, місяць зайшов, зорі зайшло, воно ніяк до хати не годен зайти. Вже Україна в сад зайшла, воно ніяк до хати не годен зайти. Так, пішов спати, дякую, Вася, що провів. Я не знаю, що зараз таке.
І на завершення хотілося би сказати, якщо з цілого ряду машин евакуатор обирає саме твою, щоб забрати.
Якщо в переповненій маршрутці бабця-пенсіонерка вибирає саме тебе, щоб уступив місце.
Якщо в лісі на шашликах комарі обирають саме тебе своєю жертвою.
Задумайся. Якщо тебе так всі вибирають, може тобі піти в депутати?
Тернопіль! Обране місто!
Файне місто Тернопіль.